Бюджет Bukovina на дві тисячі п'ятнадцятий рік став приємною несподіванкою для фахівців. Кажуть, очікували значно менше грошей. Нині головний кошторис області складає два мільярди двісті вісімдесят один мільйон гривень. Під час пленарного засідання обласної ради депутати внесли зміни та доповнення до нього. Тож на галузь охорони здоров'я передбачено чотириста сімнадцять мільйонів. З них більше п'яти будуть витрачені на оновлення обладнання та на ремонт у лікувальних установах.
Також два обласних об'єкта, які в нас є як довгобуди, це дитячий центр реабілітації дітей-інвалідів на бульварі Героїв Сталінграду одинадцять і перинатальний центр, який починався за рахунок державного бюджету. Сьогодні на обидва об'єкта передбачено по п'ять мільйонів гривень, і це дасть змогу на перинатальному центрі виконати всі інженерні мережі.
Що ж до освіти, то тут бюджет передбачає триста десять мільйонів гривень. Відповідно, буде збережено фінансування програми «Вчитель», надання стипендій та кредитів творчій молоді області, а також буде можливість провести поточні ремонти майже у всіх школах. На соціальний захист населення виділено один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Передбачено стовідсотковий обсяг, який визначений програмою «Турбота». Це один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Він буде спрямовуватись для допомоги малозабезпеченим громадянам Bukovina, а також для надання допомоги сім'ям, члени яких сьогодні перебувають в зоні АТО.
На ремонт доріг – одинадцять мільйонів. У повному обсязі також передбачена допомога ветеранським організаціям краю, фінансування закладів культури, закупівлю книг, підтримка національних меншин і розвиток туризму на Буковині. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.